Сторінка п'ятнадцята, параграф третій. Сусіди східних слов'ян. Які народи в різні історичні періоди проживали на теренах України? На уроках історії в шостому класі ви довідалися, як розвивалося життя на землях України від найдавніших часів. Пам'ятаєте, що від доби еоліту збереглися археологічні пам'ятки, які вчені співвідносять з певними народами? Найдавніші осередки землеробства та скотарства пов'язані, зокрема, з трипільською та середньоготівською археологічними культурами. Проте визначити етнічну належність представників цих культур складно, бо від тих часів не лишилося писемних свідчень. Першим народом на наших землях, чия назва відома, стали войовничі кочівники – кімерійці. Цей іранкомовний народ примандрував з Нижнього Поволжя в причорноморські степи в дев'ятому столітті до нашої ери і панував тут два століття. У сьомому столітті до нашої ери кімерійців підкорили значно могутніші скіфи, які прийшли із степових районів Передкавказзя. Як і кімерійці, вони були кочовиками, основним господарським заняттям яких було конярство. Про скіфів відомо з праці давньогрецького історика Геродота, який оповідав про них, оскільки сусідили вони із грецькими колоніями в північному Причорномор'ю і воювали з персами, протистояння з якими було важливою віхою в історії Еллади. У третьому столітті до нашої ери скіфів у причорноморських степах заступили сармати. Ці споріднені зі скіфами іранськомовні кочівники походили з приуральсько-поволзьких степів. Володарювання сарматів у причорноморських степах тривало майже шістсот років. Поклали йому край германські племена готів. Утім, і скіфо-сармати, і готи, і давні слов'яни залишили слід про своє життя на українських теренах у пам'ятках черняхівської культури, яку творили спільно. Саме тих часів сягають найдавніші згадки про давніх слов'ян у працях римських істориків першого-другого століття Плінія Старшого, Тацита і Олександрійського географа другого століття Птолемея. Усі троє, як ви вже знаєте, називали слов'ян венедами і розповідали про них як про окремий народ, що мешкав на схід від Вісли. Докладніше розповідають про слов'ян джерела шостого століття і наступних століть. Велику увагу їм приділив автор історії готів Йордан. Він, зокрема, писав, що венеди походять від одного кореня і сьогодні відомо під трьома назвами – венедів, антів, склавинів. За Йорданом венеди мешкали в басейні Вісли, анти – по Дніпрові, склавини між Дністром і Дунаєм. Ви вже знаєте також, що триста сімдесят п'ятий рік над готами запанували гуни. У складі гунського об'єднання слов'яни торували собі шлях до Подунав'я та на Балкани, виступаючи то як союзники кочівників, то як їхні підлеглі. У середині п'ятого століття, позбувшись залежності від гунів, слов'яни рушили на землі Східної Римської імперії. З ким Сусідили східнослов'янські племена. Одним з ключових народів, що впливав на розвиток східнослов'янських племен, предків українців, були авари. На попередньому уроці ви дізналися, що потреба захищатися від аварів сприяла згуртовуванню Дулібського племінного союзу. У середньому Подунав'ї авари створили державу Каганат, у протистоянні з яким давні слов'яни налагодили відносини з Візантією. Кагат – титул володаря у тюркських народів, що символізував божественне походження влади. Візантійська імперія або імперія Ромеїв бере свій початок від кінця четвертого століття як східна частина Римської імперії. Свою назву отримала від грецького міста колонії Візантії на європейському узбережжі Босфору, де імператор Константин заклав свою столицю Константинополь. Літописець називає його Царгородом. Візантію вважали наступницею Римської імперії, тому візантійці називали себе римлянами, ромеями. Звідси походить друга назва, якою послуговуються історики. Літописець же називав їх греками. Із середини сьомого століття аварський каганат почав занепадати. Після того, як авари залишили Причорномор'я, там дедалі більше сили набирали тюркомовні болгари. Близько шістсот тридцятого року їхнє племінне об'єднання Велика Болгарія обіймало землі північного Причорномор'я та Приазов'я. Одночасно з Великою Болгарією на схід від неї між Доном і Волгою та Прикаспії виникло ще одне об'єднання тюркомовних племен – Хозарський каганат. Ватажки болгарського та хозарського об'єднань ворогували, тож невдовзі між ними почалася війна. Витіснивши болгар, хозари на тривалий час аж до кінця десятого століття запанували в причорноморських степах. Свою владу вони прагнули поширити і на слов'янські племена. Літописець свідчить, що хозари брали данину з полян, сіверян, а також із радимичів та в'ятичів. Данина у давні часи – назва натурального сільськогосподарської продукти та мисливська здобич або грошового податку, який підкорені племена сплачували на користь переможцям. Не поривали зв'язків східнослов'янські племена із Візантією, адже саме вона була їхнім основним торгівельним партнером. Володіння візантійських імператорів за тих часів сягали узбережжя Чорного моря та Криму, оскільки Чорне море було кінцевим пунктом великого торгівельного шляху із варягів у греки, східнослов'янські племена, які на той час контролювали його середню частину, прагнули поширити свій вплив і на море. Саме тому відносини з Візантією часто загострювалися до стану війни. Торгівельний шлях із варягів у греки пов'язував східнослов'янські племена з багатьма північними народами, предками сучасних данців, шведів, норвежців. Суворі умови життя на батьківщині спонукали дужих і витривалих чоловіків з півночі збиратися у військові гурти і ходити походами на пошуки слави та багатства. Часом вони підкоряли землі інших народів, обкладаючи їх даниною. Така доля спіткала найпівнічніші східнослов'янські племена – словен, кривичів, а також неслов'янські чудь, мерю. Доволі часто вояки з півночі наймалися до впливових і багатих володарів. Служили вони і у візантійських імператорів. Візантійці називали цих найманців варангами. Звідси походить назва варяги. Так наші предки називали представників північних народів. У Західній Європі щодо них уживано була інша назва – нормани. Уривок з повісті минулих літ. І знайшли полян хозари, коли вони сиділи у лісах на горах, і сказали хозари: платіть нам данину. Поляни тоді, порадившись, дали їм одиму по мечу. І понесли це хозари князеві своєму і старійшинам своїм, і сказали їм: ось знайшли ми данину нову. А ті запитали їх, звідки? І вони сказали їм: у лісі, на горах, над рікою Дніпровською. А ті запитали, що вони дали? І вони показали меч і мовили старці хозарським: недобра це данина, княже, ми здобули її однобічним оружжям, себто шаблями, а сих оружжя обоюдогосте, себто мечі. Всі будуть брати данину і з нас, і з інших земель. І все це збулося, бо говорили вони не зі своєї волі, а за Божим повелінням. Перше, найяскравіша звукова особливість нашої мови, українське «г», залишилася у спадок від скіфів із інтерв'ю Тищенком на Радіо Свобода. Друге, український словник досі несе в собі все набуте за цілу мовну історію українців, включно з їхніми мовними предками. Ніде, правда, діти, наші слова буква, хліб, князь, шолом, мито, лихвар походять таки з готської мови. Лікар, броня, щит, поневірятися, таки з кельтських хата, бог, збіжжя, тривати, дбати, жвавий, почвара, таки з іранських табір, корогва, пиріг, ковбаса, таки з монгольських. Кінцева причина нинішнього розмаїття українського словника в учорашніх плідних контактах наших предків з сусідами. Тищенко – мовні дарунки давніх сусідів від скіфів до хозарів.